Привіт усім! В цьому відео я вам розповім, як мене обікрали на роботі, на кого я думаю і чим усе це закінчилось. Кому цікаво, підпишіться та поставте лайк, мені буде дуже приємно. Що хочу сказати? Хочу вам більше розповісти про мою роботу, щоб ви більше орієнтувалися. Працюю я в ресторані невеличкому біля моря. З працівників. Власник, той же шеф-кухар, помічник шеф-кухаря, два індіанці, один з яких миє посуд, другий чистить рибу та овочі, адміністраторша та я один офіціант. Я вам розповідаю, щоб ви розуміли, хто з всіх цих людей так міг би взяти мої гроші з гаманця. На рахунок роздягальні. Ці маленькі шафи в роздягальні у нас не зачиняються, тому треба бути обережним. Чужі люди в ту роздягальню не заходять. А що було далі? Діло було так. Було в мене в гаманці близько 15-16 євро. Мені залишали якісь чайові. І я мала безліч оцих копійок, збирала їх там всі докупи, єврик до єврика. Загалом був цілий гаманець. Просто вже не зачинявся. Що я хотіла? Я хотіла їх поміняти на паперові гроші, мала робити копії документів, на мене назбирались деякі справи. І що було далі? Прокидаюся я зранку, вже одягнута, вже поснідала, думаю, все, треба йти поміняти свої копійки, зробити копії, піти по справах. Тобто справ в мене було трішечки назбиралося. Відкриваю свій гаманець, а там з моїх грошей залишилося 70 копійок. Ось так по 10 копійок, 70 копійок. І я думаю, чи то зі мною щось не так, чи то з моєю пам'яттю щось не так, чи що взагалі відбувається. Думаю, вчора було вечором, а сьогодні вже зранку немає. Щоб ви розуміли, нікому я їх не давала, своєму хлопцеві також я їх не віддавала. Де вони могли дітися? І я починаю думати. За ці дні, які я працювала, я навіть не була ніде на каві взагалі. На каву не ходила, тобто від ранку до ночі я працювала, нічого я собі не купляла. Куди могли дітись мої гроші? Я дуже почала сильно напрягатися в тому, чи може в мене якийсь вже з'являється якийсь склероз. Що було далі? У мене було 2 вихідних, тобто часу подумати в мене було достатньо.
І я дійшла до того, що крім індіанців, загалом більше ніхто не міг взяти мої гроші з гаманця. Саме було образливе те, що ми ще їх возили додому. Я їхала з другої зміни назад, з роботи додому, і ми їх також з собою брали. Це був для мене просто якийсь жах. По-перше, вони не змінювали свій одяг. Ви уявляєте собі, який це був сморід в машині після цієї кухні, після тої жареної риби. Ці футболки їхні всі смердять, вони теж смердячі, вони не миються. Я не знаю, які в них там свої якісь традиції індіанські. Ну, загалом просто неможливо було дихати. Ми відчиняли вікна, але якщо відчиняти вікна і взагалі-то холодно, тобто можна просто захворіти. Доходило до того, що так якийсь просто рвотний рефлекс після них був. Ось такий був страшний такий просто запах в машині стояв, неможливо було. Я собі брала, в мене така була жилетка, знаєте, така пухова, я собі брала таку під саме горло застібала, як то так в дитинстві мама застібала, що аж підбородок тут застібала, до самого підбородка, і ми відчиняли вікна. Так ми їхали. Щоб ви собі уявляли, від роботи додому кілометрів було 12-13, це якихось добрих півгодини. А чому півгодини? Тому що дорога була не з найкращих. Вона була дуже вузькою, ямів море, і ще і назустріч фури, ось ці індіанці теж на велосипедах. Просто було жахливо з цією дорогою, з тими індіанцями. Дуже було важко. Що я вам скажу? Ще й вночі є різні водії, є такі, що просто навіть випивають за кермом, є й такі, гасають, просто небезпечно. Ось що я вам можу сказати. Та це ще не всі ситуації, які з ними були. Ще до того всього ми мусили купляти якісь парфуми в машину. А це також фінансово 2-3 євро кожного тижня, тому що дихати було в машині неможливо. Це раз. Друге, нам потрібно було їздити на автомийку і пилососити машину, також купляти жетони, тому що після їхніх ось цих Поїздок після їхнього взуття в машині було купа піску, і це потрібно все було пилососити, мити машину, тому що навіть якщо зранку сідаєш в машину і ще той запах індіанців лишається. Таке відчуття, що він буде мене просто, не знаю, до кінця життя просто мене зі мною буде оцей запах. Преслідувати мене скоро буде їхній запах. Щоб ви розуміли, гроші ніякі вони нам не давали, та й ми нічого й не вимагали від них. Думаємо, працюємо разом, всі бідні, всі заробляємо, всі, як то кажуть, странєри, що там з нас взяти. Що було далі? Ми ось так вирішили своїм хлопцям, що так далі продовжуватись з цими муками, з ними просто неможливо. І ми їм кажемо одного вечора, що на рахунок добирань добирайтеся на велосипеді. У них був електричний велосипед, вони літом їздили ціле літо на ньому, та і зараз також можна і на ньому їздити, нічого не станеться, всі якось їздять. Що вони зробили? Та вони так розізлилися, так гупнули дверима машини і сказали, все, ми більше ніколи сюди не прийдемо в цю машину, розізлилися і пішли. Окей, до того всього ще була ситуація, що коли ми приїжджали додому, вже коли машина зупинилася, один з індіанців виходив і позаді їхала машина, він починав відчиняти двері, і чуть та машина не вирвала нам двері. Що він зробив? А він виходить і сміється, і йому взагалі все одно. Просто він вийшов собі і пішов, йому все одно. Ну, менше з тим. Що було далі? Які були далі приколи? Я вам зараз розповім. Щоб ви розуміли, як то кажуть, колектив маленький, все про всіх всі знають, що станеться, то всі будуть знати. Що було далі? Каже до мене ось цей власник, шеф-кухар, що що таке сталося, та ви маєте бути дружні, зараз зима, холодно, почнуться дощі, та просто, ну чому ви так, що сталося між вами? Чи не можеш ти возити їх і далі на машині? Так він до мене каже. Каже, що це за війни між вами, які там, що ви таке влаштували, маєте бути дружні, ви ж колектив, ось таке, та як кожен власник хоче, щоб був порядок. Що було далі? Каже власник до мене, та якщо справа в тих грошах, чи на бензин, чи на якісь парфуми для машини, та я дам тобі тих 10 євро Він був вже не проти. Я йому пояснюю, що ну, незручно з ними їздити, смердить там, вони бардак роблять, то-то, і з ними просто ну, неможливо. А він все до мене: та поговори, поговори, та поговори, поговори зі своїм хлопцем. Окей, я поговорила. Що було далі? Настав день Ікс. І після ось цього всього каже до мене власник: ну що, ти поговорила зі своїм хлопцем? А я йому кажу: перш за все, в мене зникли гроші з гаманця. Я вирішила зразу йти з козирів. Я ще не встигла йому ще щось пояснити нормально, от щось йому. А він каже до мене: та в мене теж. Я кажу: а коли у вас зникли гроші? Він каже до мене: а тиждень назад. І я йому пояснюю, в мене також тиждень назад. Що було далі? Каже до мене власник, що в нього вкрали немаленьку суму. Але, як то кажуть, не спійманий, не крадій. Що кому докажеш. І він мені говорить, що пару місяців назад він також знайшов свій портфель розстібнутий, і гаманець був розстібнутий. Ось така була ситуація. Знаєте, який прикол був? Що ось цього індіанця були пустили зі мною на зал, щоб він мені допомагав там в ролі офіціанта. І там якісь люди залишили на столі 5 євро. Я підходжу з ним до стола, щоб забрати ось ці стакани, це все зі стола зібрати. І він бачить тих 5 євро, кладе собі просто в карман. Без слів, без нічого. Але чайові я мала свої ділитися потім з ним. Тобто чайові ми ділили на усіх. І він собі в карман їх поставив, нікому нічого не каже. Ось така була ситуація. І я вже потім здогадалася, хто ж то просто бере оці гроші з гаманця. І що було далі? Всі, як звісно, всі незадоволені, власник незадоволений, адміністратор ще взагалі до нас сказала: та чого ж ви мовчали, чому ви нічого не казали нам, що ви це якісь секрети собі тримаєте. Та й ви знаєте, як то власник, в нього купа справ, він десь замотався, закрутився, може просто вже й забув, що він там знайшов там відкритий свій портфель, там в нього купа дуже багато відповідальностей і взагалі йому, напевно, було не до того. Ще хотіла вам розповісти я таку ситуацію, що у власника був також помічник. І Там один індіанець каже до того помічника на кінець зміни, коли всі оце прибирають кухню, каже до нього індіанець: ні, ні, я не буду мити кухню. Той каже до нього, що все, ми закінчуємо робочий день і потрібно це все прибирати, кухню мити. А той індіанець каже: ні, ні, я не буду мити, ти мий. Ось такі вони, такі у них характери, що кому <laughs> будеш казати. Що було далі? Всі незадоволені, власник, все просто, всі злі на них, але вони дуже після тої ситуації щось там власник почав говорити, але вони що, вони не розуміють ще до того всього, вони ж мову не хочуть вивчати. І ось це було десь пару днів назад ця вся ситуація. І ось це я буду йти на вихідних на роботу. Якщо будуть якісь приколи, і чим це все закінчиться. Якщо вам цікаво, будь ласка, підпишіться, щоб не пропустити. І, будь ласка, підтримайте лайком. Це буде мені дуже приємно, тому що знімання відео також забирає в мене деякий час та сили. Та тому, кому цікаво продовження, що буде далі, якщо будуть якісь ситуації, я вам зроблю відео. Тому усім дякую за перегляд, дякую усім, хто був зі мною, усім бажаю міцного здоров'я та слідкуйте за своїми гаманцями. Зустрінемося в наступному відео.